І після того, як нас познайомили із Шизукою, а точніше із Шизою, то далі Акіра згадує про друга Кенчо. Тільки якщо у аніме Акіра згадав про Кенчо вже на третій день, що в нього є найкращий друг, і зіставив список бажань потім, після зустрічі із Шизукою в аніме, то в фільмі він зіставляє список бажань до зустрічі із Шизукою, точніше з Шизою. А потім далі вже згадує, що в нього колись був дружбан Кенчо. Ну, звісно, що хронологія десь така сама, як і в аніме, що він згадує, що він був із Шизук. Після того, як він познайомився із Шизукою, він згадує про свого друга Кенчо. Тільки тут уже десь пройшло 7 днів. А в аніме пройшло тільки 3 дня. І там логічно пояснюється, чому Кенчо зміг так довго протриматись, знаходячись в одній кімнаті із зомбі-кралею. А ось як у фільмі він зміг протриматися цілий тиждень. Ну, автор вирішив на це покласти великий здоровий сценарний болт. На те, як зміг Кенчо протриматись 7 днів в БДМС кімнаті із елітною ескортницею. На це забили великий здоровий. На це сценарист поклав свій великий здоровий бутерброд з ковбасою. Ось так приблизно Акіра згадує про те, що його корифан Кенчо знаходиться десь в якомусь... Що в нього колись був корифан Кенчо. Ну і все відбувається точно так само, як і в аніме. Він пише Кенчо, Кенчо відповідає, де він, навіть вони созванюються. Він телефонує Кенчо, Кенчо розповідає, де він, Акіра бере ноги в руки і побіг рятувати Кенчо. В такий собі квартал любовних втіх. В таке собі місце любовних втіх. Побіг рятувати Кенчо в один із борделів міста. Ну і якщо в аніме вся дія відбувалася вдень, і Акіра придумав геніальний план, як би заманити всіх зомбаків в одне місце, а потім їх і ліквідувати. Це виглядало доволі таки цікаво навіть, я б сказав би, у аніме. То у фільмі я б сказав би, що доволі таки цікаво виглядає в аніме, що Акіра проробив доволі таки цікавий план, навіть продумав його. Далі ще не забуваємо, що він врятував якогось блондинчика в аніме, якого далі потім про його сюжетну арку так всі і забули. Для чого Акіра його рятував, не зрозуміло. Для чого автор манги увів того чувака, незрозуміло. Бо в аніме сцена, де він рятує якогось блондинчика, Акіра рятує якогось блондинчика від зомбаків, випадково рятує якогось блондинчика від зомбаків, ця сцена демонструється і в манзі також. Але, як я вже казав, я мангу не читав і не знаю, для чого автор увів даного блондинчика і залишив його неперетвореним на зомбака. Для мене поки залишається це невідомим. Але знаючи те, що, можливо, десь цей чувак вилізе як якийсь рояль із кустів, це уж рояль із кущів, це точно, напевно. Як би там не було, сцена, де Акіра виманив всіх зомбаків із готелю, виглядає доволі таки шикарною. А сцена у фільмі, де Акіра виманює всіх зомбаків із борделю, виглядає доволі таки своєрідною. Але я б сказав би, що теж зроблена непогано. Якщо б не дебільні кривляння головного героя фільму. І крики, які виглядають неумісно в деяких моментах. Але навіть незважаючи на більшість криво поставленої постанови в самій сцені, коли Акіра біжить через натовп зомбаків, дійсно виглядає доволі таки живим, ну і я б сказав би непоганим. Навіть цікавим. Невелика вставка із фільму, як Акіра біжить через натовп зомбаків. Кінець вставки з фільму. Кінець вставки з фільму. Ну і далі Акіра прибігає до Кенчо. Вони разом рятуються і сцена копірує точно таку саму сцену із аніме. Вони рятуються від зомбаків, вибігаючи на кришу, і бац! Далі вони переміщуються в бар. Все. Як вони з криші вибралися, як вони звідти змогли втікти від зомбаків, чи там був якийсь секретний прохід на іншу багатоповерхівку, чи, можливо, вони спустилися з цієї багатоповерхівки за допомогою якоїсь мегакрутої приблуди. Автор вирішив все це просто пропустити і показав, що герої вибрались на кришу, втекли від зомбаків, закрили зомбаків всередині будівлі і бац, вони вже сидять в барі. Все. А ви багато в мене було запитань, а де знаменита сцена, як Акіра пригає на іншу багатоповерхівку, вмовляє Кенчо, щоб той зробив так само, і потім Кенчо, демонструючи свій характер гігачада, теж перепригує на іншу багатоповерхівку до Акіри, бачачи, що його друг перестав бути боягузом і став надзвичайно сміливим хлопаком, що він реально робить божевільні речі. Цього у фільмі просто немає. Ось так, просто цього у фільмі нема. Цю сцену просто автор Вирізав? Чи просто вирішив, що дорого наймати каскадерів і робити ось такі фінти за допомогою зеленого екрану, що там герої перепригують із іншої криші, із одної багатоповерхівки на дах іншої багатоповерхівки. І він просто цю сцену пропустив. Ось так, просто її пропустив. Пропустив становлення характеру Кенчо. Як Кенчо показує, що він сміливий хлопак.